Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія може спробувати вбити керівництво України та завдати масованих атак на українську енергоінфраструктуру до інавгурації Трампа. Ультиматум Путіна, якщо не спрацює, пише видання The Economist. В той же час видання аналізує, як українське керівництво сприйняло перемогу Дональда Трампа, яким буде можливий мир та чи можна покладатися на слова Путіна. Багато високопосадових українських чиновників сподівалися на перемогу Трампа, зіткнувшись із вибором між продовженням мінімальної підтримки або президентом Джокером, який розірве правила і майже напевно скоротить допомогу, вони були готові ризикнути. У приватному порядку оточення Зеленського говорить про слабкість і лицемірство адміністрації Байдена, яка боїться ескалації з Росією і затримує навіть обіцяні пакети допомоги. Перемога Трампа може запропонувати Зеленському вихід із кривавого глухого кута у кращому випадку та поразку у гіршому. Повна здача України Трампом є малоймовірною не в останню чергу через думку всередині його власної республіканської партії. Він, звісно, не захоче бути автором та власником поразки України. Трамп може вимагати від України доступу до її природних ресурсів. Трамп підготує свій проєкт угоди уже у січні до цієї своєї інавгурації. На даний момент українські чиновники працюють із двома публічними формулюваннями можливого мирного плану Трампа: заморожування війни або посилення військової та фінансової підтримки. Невідомим елементом залишається Путін і те, що він погодиться. Джерела, близькі до російського лідера, дають суперечливі сигнали щодо його готовності вести переговори. А ось що пише інше видання: відмова від НАТО і заморожений фронт. У Трампа готують новий мирний план для України. Пише The Wall Street Journal. Один із варіантів, які пропонують радники новообраного президента США, пропонує Києву відмовитися від вступу до альянсу на 20 років, створити демілітаризовану зону по нинішній лінії фронту, створити демілітаризовану. У такому разі США продовжать поставки зброї, десятки американських літаків «Жуляни» з надпотужною зброєю, яка знищить всі козирі Путіна. Нагадаю, раніше Трамп заявляв, що закінчить війну в Україні за 24 години. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.